Всім привіт! Сьогодні я е, хочу показати, як я граю в P U B G. Також хотів нагадати, підписуйтеся, ставте лайки. Якщо вам щось треба, пишіть коментарі, я скину I D. Тут я вже перезаряджаю. Дивлюсь, перебігаю, тупо зажав, починаю ще раз, нокаю одного. Цей бачу шлем лідник. Значить, донатя якийсь. Е, трохи потеряв Х П. Далі я тут перезаряджаюся, юмпік у мене. І граю я більше з юмпіка. Так скажу, я граю метро. Хто хоче зі мною грати метро, так, тут я закидаю гранату, трохи дамагаю тіпа цього і починаю його вбити. Ну, він, коротше, тут починає від мене бігати, і тут у мене і план. Блін, що я зробив, якщо я його запушу? Попробую дати йому шот. Тут я питаюся йому все-таки дати шот, не даю йому, тут даю йому легенько в тіло. Починаю стрибати, і я йому все-таки дав що тоді, і це забираю. Буде на одному Х П. Тут я вже починаю. Розігрівся вже і починаю. Тут я хотів забрати типа, і він мене забирає. Ну, що робити, якщо в мене тімейт е, дав цьому типу ловку? Е, цей мій тімейт забирає його, і я тут рішаю сісти. Сідаю я тут і жду типів. Тут він стрибає, я даю йому, майже хотів дати йому шот, нокають мене, і я возвращаюсь опять. Тут я вже не знаю, з яких сил, я якось його дожав, бачу, що він мені кидає гранату. Я таки починаю убігати, і він мені прям ноги кинув. Ну тут я починаю його сразу же пушить, він починає убігати. Ну тут я йому нічого не дав, опять откис. Ну і мій тімейт теж. Ні, не откисає. Ну, я думаю, що він откисне. Тут я починаю говорити йому хаєшку. Закидаю йому хаєшку, ой, моліка. Молік е, залетів успішно.